Особлива небезпека, я так розумію, від Кузнецова зараз буде найбільша йти. Високий гравець, подача. Удар. І гол!
І є!
1-0! Карпати попереду. І хто це забив?
KUZNECOV, саме він відзначився, і збувається мрія Кузнецова, те, про що він казав в зимове міжсезоння, те, про що він думав і те, про що він мріяв.
KUZNECOV.
Все це збувається на початку поєдинку. Хтось міг подумати, що після цієї передачі Кополовиця заб'є м'яч головою KUZNECOV. От зараз, бачите, демонструє він цю таємничу цифру 500 і 79-й номер львівських Карпат потужним та, головне, гросмейстерсько-більярдно точним ударом по воротах змусив засмутити Євгена Ширяєва.